Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную до вашої уваги відео бюджетне меню на чотирьох осіб на два дні. Починаємо. Так, і що саме я буду готувати сьогодні і чому із залишків? Тому що залишилося в мене з минулого разу нашого шашликування декілька шматків ось таких від шашлику замаринованих, я їх поклала в морозилку, зараз розморозила, з них я буду робити е, картоплю е, тушену. До неї ще в мене трішки є ось таких суцвіточок е, цвітної капусти і перець у мене лишався, також я його приморозила. Це все буде додаватися в картопельку і буду робити таку її рідкувату, щоб хто захоче більше собі бульйончика, в того буде рідка картопля, хтось густішу, щоб не варити суп, тому що останнім часом у мене рідкі страви не сильно йдуть. Тут у мене буряк, буду варити буряк, салат з буряком, з часником і з майонезом. Також докупила майонез собі і кетчуп. І із залишків. Тут у мене дріжджі, буду робити піцу. Тут у мене сир, який так у нас чомусь не пішов він, і щоб він не пропав, я його поклала в морозилку, натру зверху, він повинен гарно плавитися. Декілька шматків ковбаси. Цей шматок я клала в морозилку, коли мені потрібно було терміново поїхати, і я не знала, на скільки днів я їду, я розуміла, що він спортиться, тому я його убрала. Ця колбаса у нас їздила по холодильнику десь, мабуть, декілька днів, ніхто її не їв, я також її відправила. І сир, це та сама історія, у нього щось з цією ковбасою. Побоялася, що зіпсується, відправила в морозилку, тепер він у мене піде на піцу. І тут у мене ще ковбаски, буду їх смажити, тому приступаємо до готування. Починаю я, мабуть, з найдовшого процесу готування із усього мого меню, це поставила варити буряки. Поки вони будуть варитися, я буду робити тісто для піци. Для тіста в мене йде дрібка солі, цукор, дріжджі, молоко, олія і борошно. Ем, більш точну пропорції і все я вам лишу в інфобоксі, а зараз просто кажу по інгредієнтам. Заливаю молоком, змішую, додаю борошно і вимішую все разом із олією.
Замісила тісто, воно має бути не густе, але і не липнути до пальців, таке більш-менш нормальне. Зараз поставлю його, нехай розстоюється трошки, хоча б хвилин двадцять, щоб трішки піднялося. Можете, до речі, його не обов'язково на молоці робити, можна і на воді. Але в мене є молоко, я роблю на молоці. Нема молока, роблю на воді. Ось так от. І буду нарізати інгредієнти для піци. І ще в мене є ось така палка добротна ковбасятини, тому ще трішки я буду додавати і її. Розділила я ковбаски, порозрізала різними шматочками. Цей сир буду натирати безпосередньо вже на піцу, а цей, який у мене був пластами, як бачите, після заморозки розділити його рівно не вийшло, він ламався шматочками, але в принципі все одно він поплавиться, тому нічого страшного. До піци в мене все готове, чекаю, доки піднімається тісто, а зараз буду паралельно робити картоплю тушену. Так, починаю приготування своєї картоплі. Я вже, як бачите, налила олію в казанок, підготувала цибулю, моркву. Вона чиста, гарна, це просто якась така морква. І м'ясо. Зараз поріжу м'ясо на дно, цибулю, моркву і відправлю це все обсмажитися прямо в казанку. Якщо у вас казанка немає, то на сковорідці. Ну, як вам зручно, я готую так. Порізала доволі, до, довільними такими шматочками цибулю, моркву і відправляю це все смажитися. Обсмажила я м'ясо, цибулю і моркву, додала потім перець, цвітну капусту, картоплю, це все перемішала, посолила, поперчила. Зараз буду заливати водичкою, закривати кришечкою і нехай тушкується до повної готовності, допоки картопелька не почне розпадатися. Піднялося моє тісто, вже я його ось тако розподілила по формі. Зараз ось тако роблю дирочки, змішую кетчуп разом з майонезом, кетчунезом змазую все злачно, так знатно, гарно, щоб ох, аж із пельки лізло. А далі вже начинку в добровільній формі викладаємо, скільки влізе. І в духовку на сто вісімдесят градусів до готовності, десь тридцять-тридцять п'ять хвилин. І смачненька домашня піца готова. Розложила начинку.
Надо создать общий.
Відволікли мене, поклала я начинку. Зараз відправлю хвилин на п'ятнадцять в духовку, нехай воно пропечеться, а тоді вже зверху сиром, щоб він сильно не запікався. Я люблю, коли він тягнеться, а не хрустить. Тому ось так от.
Ну і ось таке в результаті меню із того, що залишалося в холодильнику, у мене вийшла картопелька. Як бачите, така ріденька, капустинка, все там є, м'язко, хто рідше захоче, хто густіше. Салат, відварений бурячок, часник, сіль і майонез. Ковбаски. Єдина проблема цих ковбасок, я не почитала одразу, написано було, що їх потрібно варити, а я їх вирішила посмажити. Ну і вони полопалися. Але, ну, нехай вигляд не сильно естетичний, але я думаю, на смак це не вплине. Тому буду подавати в такій формі. Перевернуте, все скрите буде знизу. І наша піца, яка вийшла вдала, яку вже, як бачите, гарно продегустували два дегустатори. Ось така вона в розрізі у мене, м'ягенька, пухкенька, сиром, <laughs> де-де порізали, поплив. Ось так. Сочна, смачна, ситна. Тому ось таке у мене меню на, на сьогодні і на завтра. Всім всього найкращого, підтримайте мене, пишіть лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе і своїх близьких. Всього вам найкращого, до нових зустрічей і слава Україні!